Привіт, мої любі овни! Сьогодні ми зробимо таро-розклад для вас на вересень місяць. Подивимося, що принесе вам цей місяць, які будуть енергії, на що потрібно звернути увагу, чого потрібно уникати, можливо. А також подивимося пораду для вас. Це такий загальний розклад, кожного може програтися по-своєму, але все ж таки це можливість трохи підсвітити свій шлях для того, щоб розуміти, де безпечно, куди краще направити свій ресурс, на що звернути увагу. От. Давайте подивимося, яка буде енергія місяця вересня для вас, любі овни. Енергія місяця. Так, тут у нас з вами король Пентаклів. Король Пентаклів – це такий досить стабільний аркан, який говорить про можливість фінансової стабільності, про можливість відчути себе досить комфортно. Це про закриття таких базових земних потреб. Потреба в якісному сні, потреба в якісному одягу, зручному, комфортному, потреба в безпеці. Це також говорить про те, що, можливо, в цьому місяці у вас не буде якихось кардинальних змін, тобто він пройде більш стабільно, так як ви звикли в своєму житті. Далі, давайте подивимося, як же ж цей місяць вплине на ваші фінансові питання, на питання вашої роботи, кар'єри, грошей. Так, тут у нас старший аркан «Справедливість». Те, що вийшов старший аркан, вже говорить про такий досить значиму роль цієї сфери в вашому житті. І по справедливості, дивіться, в позитиві, це, знаєте, скільки попрацював, стільки отримав. Скільки вклав енергії, стільки тобі заплатили. Тобто буде досить справедливий місяць відносно ваших заробітків, відносно вашого фінансового положення. Якщо, до прикладу, раніше там у вас були якісь ситуації на роботі, через які ви відчували, що вас недооцінюють, що вам, можливо, недоплачують, то в цьому місяці ви отримаєте ось це, знаєте, як чесне рішення відносно вас. Але одразу хочу попередити, що по справедливості ще можуть бути всякого роду юридичні, бюрократичні питання. Можливо, будуть перевірки, можливо, потрібно буде подавати якісь додаткові звіти.
Якщо ви там, наприклад, підприємець, так, якщо ви найманий працівник, то може бути просто банальна перевірка, і вам потрібно бути готовим, тому що людина, яка буде перевіряти, вона буде налаштована досить, знаєте, з таким холодним серцем. Буде тверезо дивитись на факти, тут не вийде посміхнутися, спробувати якось задобрити. Тут потрібно буде дійсно викластись на всі 100% для того, щоб отримати той результат, на який ви розраховуєте. І от вам потрібно зрозуміти, що чим більше ви вкладаєтесь в свою справу, тим більше ви отримуєте. Чим більше ви даєте, тим більше вам дають у відповідь. І ще по справедливості, можливо, в когось є судові рішення, то тут карта говорить, що ця ситуація також буде для вас дуже актуальною. Вона розрішиться, але вона буде знову ж таки по справедливості. Тут кожен сам на себе приміряє, чи ви дійсно заслуговуєте там покарання, чи ви заслуговуєте навпаки позитивного рішення суду в вашу сторону. Так, тепер давайте подивимось, що буде відбуватися на особистому плані. В відносинах з половинками вашими або з пошуком половинок. Так, тут трійка пентаклів. Це карта, яка на відносини говорить, що, от, до прикладу, якщо у вас вже є стабільні відносини, то тут можуть бути такі, знаєте, як ситуація, коли хтось із партнерів займає позицію такого вищого, розумнішого, мудрішого наставника, а інший партнер займає позицію учня, трошки дивиться на нього знизу до гори, можливо, буде вас повчати ваш партнер, або ви будете повчати його. Якщо у вас немає відносин, то тут карти говорять, що вам потрібно займатися своїм навчанням, своїм розвитком, і саме в такому середовищі у вас з'явиться можливість зустріти своє кохання. Якщо ваші відносини тільки починаються, там буквально кілька побачень було, то <clears throat> тут потрібно, знаєте, як трошки прокачати себе, трошки повчитися, можливо, на прикладі іншої людини, відносини якої для вас є прикладом. Так? Потрібно набратися ось цього навику вибудовувати відносини і ставитись до цього як до кропіткої роботи, як до того, що потрібно відточувати, де потрібно весь час працювати і підвищувати свій рівень. Тепер давайте подивимося на що нам вересень місяць Які можливості він нам дасть? Давайте подивимося. Які відкриються нові можливості для овнів у вересні місяці. Нові можливості. Нові фінансові можливості. Ну, от у нас, до речі, тут взагалі вже третій пентакливий аркан, що робить сильний акцент на сфері матеріальній. На питання по матеріальній сфері вийшов аркан справедливість, це старший аркан. Тобто ви будете більш якби акцентувати увагу саме на матеріальному питанні свого життя. І можливість заробити, можливість примножити свої капітали у вас буде. Вам головне її не пропустити і використати з максимальною користю для себе. Якщо вам щось пропонують, не ігноруйте. Хоч принаймні подумайте, спробуйте проаналізувати, бо овни, ви у нас такі рішучі хлопчики, дівчатка. Ви хочете одразу в бій, і дуже часто ви, ну, якби пропускаєте ось цей етап планування, ви одразу починаєте діяти. От тут потрібно більш раціонально підійти до тих можливостей, які вам будуть давати, для того, щоб ви просто не вгубили, не втратили ось цей новий шанс для фінансової реалізації. Давайте подивимось, чого потрібно, від чого у нас карти хочуть застерегти в вересні місяці, від чого потрібно застерегти овнів у вересні. Так. Від четвірочки жезлів. Четвірка жезлів – це карта, яка дає перші результати. Це таке святкування того, що мені щось вдалося, що я вже побачив певний, як це сказати, певні плоди своїх старань. І вас застерігають, щоб ви не поспішали радіти першим вашим якимось результатам, тому що ви можете не помітити ось той шанс, який вам будуть давати, підвищити свій рівень ще, піти в щось нове, розпочати якусь співпрацю з іншою людиною. Також по четвірці жезлів нас можуть застерігати від того, щоб ми не дуже сильно налягали на такий, знаєте, праздний спосіб життя, коли ти кайфуєш від того, що в тебе є, і тобі більше нічого не треба. Ось оцей стан, коли ми занадто, можливо, розважаємось, занадто багато проводимо часу вдома, занадто розслабляємося, вам потрібно цього уникати. Потрібно більше активізуватися, тому що у вас дійсно непоганий такий місяць саме для фінансової сфери, для сфери заробітку. Тут потрібно хапати ось цю удачу за хвіст. І давайте подивимось пораду для овнів на вересень місяць. Порада. Старший аркан сила. Знову ж таки, бачите, весь розклад про одне й те ж саме. Вам потрібно проявити свою силу. Тому що аркан сила, він не завжди говорить, що у вас все вийде, ви суперсильні, як говорять багато інших тарологів. Ні. Аркан сила говорить про те, що у вас є ось той потенціал, який дозволяє справитися з будь-якими випробуваннями, довести свою ось цю домінантну позицію. Так? Але цю силу потрібно прикласти. Розумієте? Недостатньо того, що вона всередині вас сидить, вам потрібно її продемонструвати. Продемонструвати свою ось цю вміння натиснути, коли потрібно. Овни це дуже добре вміють. Але, окрім того, сила саме по цьому аркану, це такий аркан знаку зодіака Лева більше відповідає. Чим відрізняються леви від овнів? Овни б'ють різко, влучно і швидко. А леви, вони навпаки, вони не поспішають, вони більш вміють витримувати такі довгі, довгі відстані. Вони вміють довго тримати один і той самий рівень ось цього свого напору. Тобто овен – це той, хто спринтер, той, хто біжить швидко, різко, але коротку дистанцію і швидко видихається. Але це марафонець, це той, хто вміє витримати ось цей довгий шлях. Так, він, можливо, не так активно включається на початку, але він може витримати довгий проміжок часу, будучи в ось цьому активному стані. І тут вам потрібно проявити ось цю силу, вміння доходити до кінця, вміння витримувати навантаження, можливо, вміння вкладатися на перспективу заради того, щоб отримати гарні результати. І я бажаю вам дійсно схопити свою удачу за хвіст, якщо у вас стоять фінансові питання, тому що тут, ну, Вас не хвилюватимуть відносини, вас не хвилюватимуть там якісь питання, знаєте, як духовності і так далі. Тут все зав'язано на матеріальці. В когось може бути питання з житлом, тому що четвірка жезлів часто показує, що, ну, житло саме, ваш дім. Тут також, до речі, це ж попередження, будьте обережні з питаннями, особливо якщо там стіни, дім, ваше місце, де ви живете, потрібно бути уважним до таких побутових деталей, там проводка, от такі питання. Але у вас зараз акцент саме на заробітках. Подумайте, які у вас є можливості, не поспішайте їх підмітати і скористайтеся тим шансом, який дає вам доля. А я вам дякую за те, що ви були зі мною зараз, що ви приділили увагу моєму відео. Мені дуже приємно. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку цьому відео і пишіть свої коментарі. Розповідайте, яка у вас життєва ситуація, можливо, щось незрозуміло, задавайте питання, я завжди читаю ваші коментарі і відповідаю. До скорої зустрічі! Пока-пока!